Це намети ромів у лісопосадці Тернополя. Саме тут жила жінка з п'ятьма дітьми, яких забрали соцслужби. Говорити з нами вона відмовилася. Ми поспілкувалися з людьми, які живуть у сусідньому наметі. Один із них – Іван.
То, то мій брат жінку взяв із п'ятьма дітьми, то їх забрали.
За словами Івана, його сім'я з Ковеля у лісопосадці живуть два місяці, а жінка із дітьми приїхала нещодавно. На запитання, чому живуть тут, чоловік відповідає.
Так, нема де жити, склалося, що тут живемо. Нема куди піти, ні хати нема, ні документи, де сидіти. Живемо тут.
Хтось вам допомагає якось, чи зверталися в якісь, можливо, соціальні служби?
То зверталися, ніхто не хотів нічого допомагати.
Іван показує намет, в якому живуть восьмеро людей, троє дорослих і діти.
Мама, браття, сестри живемо. Топимо, ходимо по дрова, тут сплять на землі, там сплять на землі. То хотіли би якусь квартиру зняти, або нема. Ніхто не візьме тільки багато людей на квартиру. І грошей нема. Ходимо на метал, трохи заробляємо, щоб їсти купили дітям. То алкоголь не вживаємо, а трохи куримо.
Не на камеру діти кажуть, що жити в дитбудинку не хочуть. А це намет, у якому жили п'ятеро дітей, яких забрали соцслужби. Про них повідомила начальниця відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції області Олеся М'ялковська у своєму Фейсбук.
Одинадцята година ранку, а сім'я з п'ятьма дітьми спали просто на землі, постеливши засмальцьований матрац поверх такого ж брудного коврика. А епогеєм цього всього було ходіння босими ногами, без будь-якого взуття чи шкарпеток.
На лінію сто два надійшло анонімне повідомлення від небайдужих громадян про те, що в один із готелів міста Тернополя приходять невідомі діти, які просять погрітися в даному готелі і просять поїсти. Ми виявили п'ятеро дітей віком від чотирьох до дев'яти років разом із їхньою мамою та ймовірним співмешканцем.
На місце також виїжджала бригада медиків. Про це повідомила медична директорка Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак. За її словами, про дітей на лінію сто три повідомила поліція та соцслужби.
Близнюкам по чотири роки, а далі старшим діткам шість, вісім і дев'ять років. На момент огляду ні мама стосовно стану здоров'я дітей, ні самі діти ніяких скарг не пред'являли. Тобто соматично діти виглядали здоровими. Було прийнято рішення керівником бригади госпіталізувати цих дітей в приймальне відділення обласної дитячої лікарні.
Причина такої госпіталізації – небезпечні соціально-побутові умови неповнолітніх.
Виконувачка обов'язків гендиректора обласної дитячої лікарні Алла Філюк повідомила, що діти здорові. Їх оглянули, помили, переодягнули та передали соціальним службам. Начальниця міського управління молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, що діти житимуть у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Паралельно Центр соціальних служб, служба у справах дітей спільно із поліцією комунікують із матір'ю. І, власне, якраз ми працюємо для того, щоб, власне, якраз матір проживала разом із дітьми, відповідно, належним чином вела свій побут, належним чином, власне, якраз виконувала свої батьківські обов'язки.
Христина Білінська розповіла, що мати з дітьми до Тернополя переїхали з Дубна Рівненської області. Чи відвідували діти садочки чи школи, наразі дізнаються.
Наші працівники служби справ дітей скоординувалися, власне, якраз з Дубенською службою справ дітей. Зокрема, є офіційний запит, ви знаходились на первинному обліку, чи не знаходились діти на первинному обліку, чи дійсно та сім'я перебувала в Дубно.
Начальниця відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції області Олеся Мялковська каже, під час вилучення дітей протоколу на матір не складали. На запитання, чи понесе вона відповідальність, поліцейська відповіла так.
Звісно, це прямо передбачено законом.
Також ми запитали, чи відомо поліції про дітей, які живуть в іншому наметі.
Не маю я такої інформації. Якщо ви володієте більшою інформацією, ніж на той час, тобто на станом на вчорашній день володіла я, то, будь ласка, зверніться у відповідні органи з офіційним запитом. Тому що станом на вчора було п'ятеро дітей, яких ми вилучили. І, відповідно, ми провели повністю весь спектр дій відповідно до постанови п'ятсот вісімдесят п'ятої Кабінету міністрів України.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.